Третій міф. Нейрографіка – це різновид спонтанного чи медитативного малювання. Для тих, хто думає, що нейрографіка – це якесь хаотичне малювання, дуже помиляється, тому що будь-яка нейроробота малюється за певним алгоритмом і має свою послідовність, і, звісно, має свої правила. І якщо малювати хаотично і не за правилами, то, звісно, ваша робота ніяк не буде працювати на вас. І це буде просто арт-малюнок. Бо саме слідування за певним алгоритмом дає можливість занурюватися в прошарки нашого несвідомого. Тобто саме усвідомленість в процесі малювання і слідування по певному алгоритму – це одна з найважливіших умов ефективності методу. Через нейрографіку ми створюємо або моделюємо свою нову реальність. І так, ця реальність спочатку формується і існує на рівні нових нейронних зв'язків. Ну і далі те, що ми собі змоделювали через метод нейрографіка, починає матеріалізовуватися в нашому просторі. Ну, так же і формується наша дійсність, тому що будь-яка зовнішня реальність – це суть відображення нашого внутрішнього стану. Тому, звісно, це міф, що нейрографіка – це різновид якогось там спонтанного чи медитативного малювання. Нейрографіка – це певна структура, алгоритм і правила, які обов'язково потрібно дотримуватися.